У цій будівлі у селі Горбанівка, що біля Полтави, понад сто років тому були панські приміщення та водонапірна вежа. Потім церква. Нині ж тут облаштовують чоловічий монастир.
Саме на базі місця Горбанівської Божої Матері, тобто явлення Божої Матері на Полтавщині в Горбанівці, і з'явилась думка на саме на цьому місці утворити монастир.
Роботи у приміщенні майбутнього монастиря розпочалися ще дві тисячі тринадцятого року. Матиме він церковну частину та монастирський корпус. В останньому вже частково зробили ремонт у житлових кімнатах, кухні та вбиральні.
Оце кімната, це вона ж і кухня, і поки їдальня планується, це санузел. Там буде і ванна, і ну, душ, і душ, і туалет, і бойлер, там буде і умивальник, і пральна машинка. Наступна кімната – це просто житлова кімната. Тут ще є кімнати, така як спільна, де браті можуть зібратися, або щоб поговорити, відпочити, ну, така кімната. Подивитися якесь духовне кіно.
Гроші на створення монастиря надає епархія, парафіяни та благодійники, каже його настоятель Іоанн Луценко. Тільки за останні два роки на роботи витратили понад тридцять тисяч гривень.
Проведена такі, тільки електрика, житлова частина проведена, це десять тисяч мил. Священника, який допомагав, йому теж якусь сім'ю годувати треба, йому теж, теж заплатили там чотири тисячі. В санузел ми робили, там, вкладали, теж людям заплатили там.
Такий монастир в області перший, каже архієпіскоп Полтавський Кременчуцький Федір. Тут зможе проживати з десяток ченців.
Чернече життя – це особливе покликання на особливе служіння, коли людина відкидає все лишнє, що заважає їй йти до Бога, і будує своє життя так, щоб це життя повністю було підкорене єдиній меті – з'єднатися з Богом. Тому це фізична праця, це молитва, це читання книг, які вчать оцих духовним, вчать духовним практикам, молитви, подвигу, боротьбі з пристрастями.
Коли зафункціонує монастир, поки невідомо. Тут мають дооблаштувати житлову частину та зробити опалення. Анастасія Потапенко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.